Риба.
Ем, вареники.
Гриби.
Гриби.
Ем, голубці.
Пончики.
Капусняк.
Капусняк.
Капуста.
Тако беруть, накладають дві головки капусти і хавають, тако, як яблуко ту капусту. Добре, зараховується капуста далі. Хліб, далі.
Кисіль.
Кисіль.
Да, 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 да.
Узвар? Здаєшся?
Вареники з капустою.
Ні, вареники вже казали.
Яка різниця з капустою?
Добре, тако, риба, риба карась, риба окунь, то теж можна все говорити. То, то, ой, вибачаюсь.
Картопля.
Картопля, а яка?
Пісна.
Варена.
Варена? З м'яском? Ні, на картоплю не дають. Давай ще, ще тобі одну, одну спробу даємо. Давайте не підказуємо народ.
Млинці.
Млинці?
Грибами.
Млинці з грибами. Ні, млинці з грибами можуть бути.